Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. А ось офіційні коментарі СБУ. Проводимо безпекові заходи у Києво-Печерській лаврі. Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності в російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію РФ, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож вказані заходи проводяться для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень УПЦ для переховування диверсійно-розвідувальних груп іноземних громадян, зберігання зброї тощо, убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу, свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Нагадаємо, тиждень тому пролунала пісня, яка прославляє Росію, що нібито пробуджується. І не десь на болотах, а в центрі української столиці, в одному з храмів Києво-Печерської лаври. Мережу обурило відео, на якому парафіяни співом моляться Богородиці і прославляють Росію. За цю справу вже взялася СБУ і пообіцяла дати належну оцінку прославлянню держави-агресорки. У той же час в Києво-Печерській лаврі нібито відсторонили від богослужінь отця Захарія, на літургії якого звучала пісня із прославленням Росії. Він відома особистість і має славу цілителя, чудотворця та допомагаючого елітам. Про це в Фейсбук написала журналістка Соня Кошкіна. За її словами, отець Захарій – місцева лаврівська цікавинка. Це дуже хитра, досвідчена в спілкуванні людина, хороший психолог. Він задовольняє запит громадськості на релігійний містицизм. Насправді завжди всіх часів хтось вірить у масонів, хтось в інопланетян, а хтось у релігійний містицизм. Захарія задовольняє останній запит, пише журналістка. Захарія, за її словами, спить у труні та відрізняється іншими яскравими вчинками. Колись він порадив їй російській співачці Аллі Пугачовій шапку Марка Гробокопателя священної реліквії Лаври, яка очищує від негативу, знімає пристріт і псування, і зцілює. Шапка є головним убором з шипами, які тиснуть на голову і доставляють масу неприємних фізичних відчуттів, але від болю, що одягнув її, зцілюється і духовно очищується. Алла Борисівна одягла шапку в Лаврі кілька разів, наводить подробиці Кошкіна. Крім того, за її словами, свого часу Захарія був дуже популярний у біло-блакитній тусовці Партія регіонів і двічі передрік людям курс долара десь у 2010-2012 роках. Був випадок, один з його фанатиків із ПР подарував йому дуже дорогий броньований автомобіль, дорожче і новіше, ніж у самого Павла Мерседес. Був дикий скандал.
Захарія мало не піддали анафемі, але за фактом за Захарія вступилися дуже впливові люди, і Паша змушений був відступити, пише журналістка. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.